Якщо чесно, це був треш, але це був момент, який нас дуже багато навчив. У мене досить багато було поукладено вже в фірмі, ми там приблизно зарплати, скільки треба фонд виділити і так далі було. Але ми не рахували настільки, наскільки ми все рахуємо і підбиваємо, і будуємо фінмоделі зараз. І це був такий момент, який заставив нас зрозуміти, що треба все рахувати, все планувати, передбачати ризики і навчитися вести бізнес, власне, в той момент. Але на той момент я сама стала за баром перший день, тому що було дуже багато туристів в Кракові, і вони просто в паніці не знали, що робити. Я собі не уявляла, як можна закрити кав'ярню. Вони навіть інтернету не мали де скористатись, щоб замовити собі білети. Тому перших 2 дні, ну, я просто відпустила всіх працівників і сама була на локалі, тому що, ну, у нас часто приходили гості, які там декілька днів підряд, вони кожен день приходили до нас, і що я мала закрити двері і сказати ні, ви ніде не... Вони просто сиділи прямо під дверима і використовували наш інтернет, щоб купити білети, знайти, як добратися додому. Це був такий теж трошечки кризовий етап. Ці 2 дні я принаймні трошечки теж зробила обороту, дякуючи тому, щоб мати можливість виплатити зарплати, <laughs> хоча б якісь, хоча б щось.